32-й сет був присвячений винам Аргентини. І зараз ми продегустуємо їх. Перше вино – це біле сухе бренду Alpamanta, лінійка Наталь. Це Sauvignon Blanc з Мендози 2016 року. Це вино органічне, як виноробня каже, що вони дуже відповідально відносяться до виноградників, до екосистеми. І насправді, чесно вам кажучи, це не дуже унікальна історія для Аргентини. Там настільки класний клімат, теруари, наскільки все чисто, що більшість виноградників там органічні. Але цікаво продегустувати вино, якому 8 років, яке цей час провело під скрюкеп. Не короком, не навіть синтетичним короком, але саме при цій закрутці. Давайте скуштуємо. Дуже легкий, прозорий відтіночок, як для савіньйона, за ці роки нічого не змінилось, насправді навіть майже ніяк не потемнішав. В ароматі. Аромат став, можливо, був з самого початку. Я перший раз дегустую це вино з вами. Воно дуже по аромату овочеве, болгарський перець, зелений горошок, трошки таких якихось прянощів, невеличка кількість манго. Дуже такий незвичний насправді для білого вина аромат. Що у смаку? Вино, на диво, ще свіже, збалансовано, нема майже ніяких відчуттів, що воно доросле. Більшість вісьмирічних білих вже зовсім не має такої свіжості. Гарний післясмак, трошки такого зеленого перчику. Дуже прикольне, гастрономічне. Мені сподобалось. Друге вино від легендарного культового виробника Катена Запата. Це один із флагманів взагалі аргентинського виноробства. Людина, яка взагалі дуже сильно повпливала на змінення якості Аргентини, аргентинського виноробства. У нього дуже такий уважний підхід до до виноградників, взагалі до якості вина. І ця лінійка називається Апеласьйон, тобто якийсь вина з якихось таких виноградників, якихось місць. Це місцевість називається Тупунгато, в Мендозі знаходиться, і це шардоне. Шардоне витримане в бочках, це високогірні виноградники, десь 800-900 метрів над рівнем моря, французький і американський дуб. Дуже цікаво, зараз продегустуємо. Насичений яскравий аромат, тут і персик, і груша, трошки дині, вершкове масло, ваніль. Дуже такий цікавий і класичний аромат для бочкового шардоне. Що у нас у смаку? З одного боку, воно насичене, таке вершкове, теж такий трошки жирнуватий присмак, але з іншого боку тут відчувається кислотність яблука, зеленого яблука. Дуже цікаве таке поєднання, довгий післясмак, трошечки ванільний, класне, якісне, чудовий варіант для тих, хто любить насичені білі. А зараз ми з вами будемо куштувати взагалі, мабуть, унікальний зразок, особливо для українського ринку. Це аргентинське червоне вино сорту Пті Вердо. Пті Вердо взагалі це французький сорт винограду, він майже ніде не представлений, крім Бордо, його батьківщини, та й там він займає максимум 5, а то іноді 10%, не більше. Так, щоб його виробляли одним соло, майже взагалі ніде не буває. Тому це штука дійсно унікальна. Це проект Каліхон дель Крімен, аргентинський проект іспанського виробника Вінья де ла Лус. І власник виноробні сеньор Нуньєс, він має відношення до України, він одружений на українки і дуже сильно допомагає українському виноробству. Давайте скуштуємо.
Дуже такий насичений темний червоний колір. В ароматі чудове таке цікаве поєднання чорних ягід, така ожина, чорниця, трошки вишні, сливи, але відчуваються відтінки квітів. Така от як фіалка, можливо, якийсь такий, можливо, там польові якісь квіти. Це характерна черта для Тівердо. Його і додають в бордоський бленд заради цього. Що у смаку? Несподівано насичене, терпке, не дуже велика кислотність, гарний такий ягідний післясмак, трошки терену. Я відчуваю, що його рано пити, не дивлячись на те, що це 2017 рік. Дійсно дуже цікава штука, і я би насправді зараз знайшов би десь ще декілька зразків для того, щоб потримати його та скуштувати через 5, а може і 7 років. Клас! Перед тим, як мене слухати далі, обов'язково продегустуйте це вино, а потім повертайтеся, і я вам розкажу, що ви дегустували. Четвертий зразок був, звісно, це той сорт винограду, який є флагманом аргентинського виноробства, це сорт Мальбек. Ми скуштували його від проекту Кайкен лінійки Ультра. Кайкен – це проект чилійської компанії Montes, яка десь там років 25 тому в Андах, в Мендозі відкрила своє виробництво. Кайкен для мене це лінійка, це проект дуже класних, класичних аргентинських вин. Тобто це ті вина, завдяки яким можна розказувати людям, що таке мальбек аргентинський, да, що таке аргентинське шардоне, мерло і так далі. І ось цим вином я хочу вам, можливо, ще раз нагадати, можливо, перший раз розказати, що таке класичний аргентинський мальбек. Колір у нього завжди насичений трошечки з фіолетовим відтінком в молодості. Іноді буває таке, що він трошки світлішим, але це завжди дуже яскравий, цікавий відтіночок. В ароматі В ароматі це слива, вишня, ожина, трошечки чорної смородини, трошечки якихось прянощів на дальньому такому на відтіночках. Це класний аромат. Кайкен робить дійсно, як по підручникам, класичний мальбек. Що у смаку? Смак яскравий, насичений, при цьому збалансований, з гарною кислотністю, з невеличкою кількістю терпкості. Дуже цікаво і поєднувати його з їжею, або просто пити самостійно. І найголовніша зірка цього сету – це вино від виноробні Ачевал Феррер під назвою Квімера чи Хімера. 2014 року, цьому вину 10 вже років. Це купаж на основі сорту Мальбек. Це старі лози, дуже маленька врожайність. Французькі бочки 70% нові, 32 наливу, мінімум 12 місяців витримки. 50% мальбеку, так. 24 каберне франу, 18 мерло і 8 каберне совіньйон. Це виноградники на висоті більше з 1000 метрів. Дійсно, це особлива штука. Насправді дуже мало тих, хто любить вино, куштує дійсно дорогі аргентинські вина. Нам здається, що це не коштує своїх грошей, що це щось таке не варте уваги. Але зараз ви маєте можливість це продегустувати. Давай. Насичений такий непрозорий колір. Трошечки я бачу помаранчевих вже відтінків, тобто воно дійсно вже 10 років і воно доросле. В ароматі я чую трошечки в'ялених ягід, табака, таких осінніх листів, інжир, третинні аромати. Тобто це вже дійсно доросле вино.
Трошечки спецій, ваніль. Воно таке багатогранне і розкривається потихеньку. Тому моя вам порада: не поспішайте з цим. Що у смаку? Це дуже комплексне, яскраве, насичене вино. Воно дуже класно збалансовано, і є і кислотність, і терпкість, воно вже така дуже м'яка, є трошечки солодкості. Дуже цікаво. Післясмак вражає. Він дійсно дуже довгий, дуже такий насичений і тривалий. Як на мене, це одне з найкращих вин взагалі Аргентини, Південної Америки навіть. Кюмера і в молодості дуже класна, але інша. І зараз, через 10 років, вона показує дуже класний результат, дуже класну якість. Друзі, дуже дякую вам за те, що ви замовили 32-й сет. Я сподіваюся, що ви задоволені, що ви отримали новий дегустаційний досвід. До нових зустрічей!